Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми готуємо качину грудку з овочами у мультиварці скороварці. Грудинку я вже порізала на порційні шматки, виклала на сковорідку, додала трішки жиру і зараз обсмажую до золотистого кольору. І так, наша грудинка обсмажилася і на пательню той жир, на якому обсмажувалося м'ясо, додаю одну цибулинку. А коли обсмажилася цибулька, підрум'янилась, додаю моркву, 2-3 морквинки, це за бажанням, і обсмажую все. М'ясо в мене обсмажене в чаші. І зараз додаю сюди один лавровий листочок, 3 чайні ложечки солі, на кінчику чайної ложечки перцю чилі, чайну ложечку сухої цибулі зеленої, також пів чайної ложечки кропу сушеного та пів чайної ложечки сухого часнику. І так, вкидаю зажарку і далі закидаю картоплю. Тепер сюди додаю одну чашку води і ставлю тушкуватися. В залежності, в кого які мультиварки, скороварки, бувають різні програми. В мене я користуюся програмою суп-борщ. Це дуже чудово все готує, м'ясо буде дуже ніжне і відставати від кісточки. Всім смачного! Не забувайте підписуватися, ставити лайки та по можливості поширювати мої відео. Гарного дня!